Безрамковий OLED для смартфонів. Apple знову обмежує своїх користувачів. Aliexpress терористи, Microsoft почне блокувати піратські копії Windows, а Маск банить збори на ЗСУ, забороняє блокувати та зливається з бою з Цукербергом. Про ці та інші цікаві новини зі світу технологій у нашому новому випуску «Маленьких новин». На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Bose вирішили для себе змінити одразу декілька політик. Перша – зливати усе, що можна задовго до презентації. Друга – презентувати більше пристроїв, ніж це роблять конкуренти із Sony. Десь тиждень тому в мережі з'явились зображення та вартість нових продуктів цієї відомої своїми навушниками компанії, і вони явно хочуть продовжувати боротись з Sony, як це і було раніше. Quiet Comfort Ultra Earbuds замінять собою Earbuds 2, матимуть два кольори і вартість в 350 євро. Для порівняння True Wireless XM5 коштують 320 євро. Інша модель Quiet Comfort Ultra, схожа на усі попередні моделі, матиме виключно фізичне, а не сенсорне керування і вартість 500 євро, в той час як повнорозмірні XM5 коштують 410 євро. Судячи з рендерів, вони на кшталт 700-х не матимуть можливості складатись, і погодьтесь, мати різницю з топовими Sony аж в 100 євро – це дуже круто. І в Bose, скоріше за все, це також розуміють, тому буквально днями в мережу залили ціле відео з середньою моделлю, яка коштуватиме 400 євро і називатиметься просто Quiet Comfort. Відео я вам не покажу, там інформації небагато, та я не хочу, щоб нас забанили, але судячи з нього, можна побачити, що ці навушники можна буде нормально скласти. І мені страшно уявити, скільки вся ця радість коштуватиме в нашій країні, адже зараз 700 коштують близько 23 тисяч гривень, а QC 45 трохи менше 20. Офіційний анонс очікується наступного місяця. Національне агентство з питань запобігання корупції внесло китайську групу компаній Alibaba до переліку міжнародних спонсорів війни через те, що вона продовжує працювати в РФ. Зокрема, надає свої платформи для продажу товарів з вивезеної з окупованих територій України міді. Там є ще достатньо причин для цього, зокрема блокування українських акаунтів за згадки війни і ще багато чого. І це абсолютно не дивно. Що тепер, спитаєте ви мене? Застосунок Aliexpress заборонять в Україні? Ні. Чи будуть хоч якісь обмеження? <laughs> Знову ні. Це точнісінько та ж історія, як і з Xiaomi, який внесли в цей список ще декілька місяців тому. Я на своєму каналі якось розповідав про те, що з одного боку всі ці внесення – це ніщо без відповідних подальших дій РНБО. В той же час такі компанії та їх співробітники вносяться до бази World Check, якою користуються великі компанії при укладанні контрактів і схожих маніпуляціях. І це наче як має нести репутаційні збитки. І єдиний шлях підтримати такі санкції – не купувати та не користуватись продуктами підсанкційних компаній. Все, іншого шляху просто немає.
Нещодавно з'явились чутки про те, що Apple замовила розробку безрамкових OLED-панелей у Samsung та LG. І от на одній зі своїх закритих презентацій Samsung продемонстрували All Around Full Screen, який, за словами компанії, огортатиме 100% передньої частини смартфону, використовуватиме 3D-ламінування та контроль яскравості країв. Особисто в мене до таких дисплеїв дуже багато запитань, зокрема, як позбавитись фантомних натискань на краях. Очікувати такі дисплеї в найближчі пару років точно не варто, а от коли вони зроблять такий дисплей для Apple, то через піврочку його можна буде побачити вже і на інших смартфонах. Ще одна майбутня розробка корейців – камера на 440 мегапікселів для смартфону. Так, ви усе правильно почули. В S23 Ultra ми бачили 200 мегапіксельний датчик, який, скоріш за все, завітає і до 24-ї Ultra. Також для нової Ultra розробляється 50-мегапіксельний дюймовий сенсор, який надасть телефотооб'єктиву нормальні пікселі з розміром 1,6 мікрометри. Проте з такою амбітною ціллю, як 440 мегапіксельна камера в смартфоні, треба спочатку вирішити достатньо багато проблем. У 23-ї Ультри пікселі мають розмір усього 0,6 мікрометри, що взагалі не рівень сучасного смартфону вже років 10, мабуть, якщо ми говоримо про зйомку при недостатньому освітленні. Тому, як і усі інші багатомегапіксельні матриці, для того, щоб зробити нормальне фото, 4 або 8 сусідніх пікселів об'єднуються в один великий, і таким чином теоретично розмір пікселів зростає і стає більшим. Проте я все ж вважаю, що краще один дійсно великий піксель, ніж 8 маленьких, які з'єднуються в один. І це я не кажу про хроматичні аберації, які з'являються з такою великою кількістю пікселів, та інші проблеми, які були, зокрема, в S20 Ultra, камера якого була просто жахливою до неможливості. Окрім цих проблем, треба ще вирішити питання процесору, який зможе працювати з такою матрицею та мати змогу обробляти знімки в повній роздільній здатності. Іначе як Samsung до цього теж готується, розробляючи свій новий Exynos якраз з прицілом на цю особливість. І я розумію, що маркетингово, можливо, такі цифри, як камера на 440 мегапікселів, когось ще досі, може, і зачіпляють. Проте особисто моя думка, треба збільшувати розмір матриці і, відповідно, розмір пікселів, а не їхню кількість, адже фільтр Байера все ж не є магічною панацеєю. Google починають розгортати свій Search Generative Experience і додають функцію Search Labs в пошук Android та iOS. Якщо коротко, мета цієї функції – узагальнити зміст статті до декількох ключових моментів, проте працюватиме це тільки для безкоштовного контенту. Поява такої можливості абсолютно очікувана, адже сучасний світ здебільшого не вміє концентрувати увагу та читати довгі статті чи дивитись довгі відео, і поява усіляких тіктоків, шортсів та рілзів говорить про це найбільше. Повірте, такі гіганти знають, що саме потрібно людям. Проте з іншого боку, навіть взявши якусь новинну статтю, де є купа «але», в той же час і інших зворотів та уточнень, вона буде кардинально відрізнятися від ось такого короткого узагальнення. Що вже там казати, навіть я в новинах та в оглядах завжди окремо виділяю якісь окремі речі, які протиречать одне одному, чи на які треба звернути увагу, а деякі люди вперто не хочуть їх чути. І що станеться із сприйняттям інформації взагалі у світі з ось такими покращеннями, страшно й гадати.
Microsoft вміє дивувати. З одного боку, вони зовсім скоро випустять оновлення, яке надасть змогу при встановленні Windows відмовлятись від встановлення тих чи інших додаткових програм чи навіть компонентів. Наприклад, можна позбутись програми камера, віддаленого робочого столу чи навіть Кортани. Це дуже добре, адже кількість усілякого сміття вже просто якась ненормальна. В той же час одне з останніх оновлень захисника Windows, окрім усіляких покращень, додає виявлення активації за допомогою AutoKMS і видаляє встановлений ключ, повертаючи ваш піратсько активований Windows до звичайного неактивованого вигляду. Проте, скажімо так, шляхи це обійти все ж залишаються. Ну а я вже, якщо чесно, роздумовую придбати собі якийсь антивірус, тільки б у нього була нормальна можливість його відключити, тому що захисник вимкнути з кожним днем стає все складніше і складніше, а проблем він приносить все більше і більше. І хочеться вам цього чи ні, але рубрика з Маском буде завжди, бо так чи інакше це впливає на інтернет. Найперше, дійсно найголовніше, Twitter заблокував аккаунт українського фестивалю IndieCup. Це, скоріш за все, було зроблено через масові скарги від московитів, яким не подобаються збори, які проводить організація. Блокування відбулося ще 10 серпня, я тільки-но перевірив, нічого не змінилось, воно все ще заблоковано, а усі апеляції підтримкою X були відхилені, що й не дивно, враховуючи останні нововведення візіонера. Наприклад, цього тижня Washington Post провели своє маленьке розслідування і помітили, що X, той що колишній Twitter, уповільнює швидкість відкриття таких сайтів, як New York Times, Facebook, Instagram, Reuters, Times, Blue Sky, Mastodon та Substack. І який збіг! Усі ці видання чи соцмережі критикувались та висміювались Маском останніми місяцями. Проте про трампівські помийки чомусь взагалі не гальмували Fox News, NBC і таке інше. І ні, проблема не була на боці цих сайтів, а саме в домені t.co, служби скорочених посилань, яку Twitter використовував і досі використовує для обробки кожного посилання, розміщеного на сайті. І якщо вам здається, що немає нічого страшного в тому, що сайт не відкривається 5 секунд, ви помиляєтесь. У 2016 році Google провели дослідження, яке показало, що більша половина людства закриває сайт, якщо він не відкривається довше 3 секунд. І це в 2016 році, коли ще не було тіктоків, надвисоких швидкостей інтернету і такого іншого. Зараз же 5 секунд – це розкіш, на яку годі й чекати. І якщо ви вважаєте, що це я такий хейтер Маска, ви помиляєтесь. Маск вже неодноразово використовував технічні інструменти Twitter у якості відповіді на особисті образи. Наприклад, він забанив аккаунт ElonJet, який відстежував польоти приватного літака Маска. Просто взяв і забанив. А потім забанив тих журналістів, хто написав про це. А коли журналісти пішли в Мастодон, він почав банити аккаунти, які в профілі залишали посилання на Мастодон. І видалив офіційний аккаунт Мастодон з Twitter. А усі посилання на Мастодон помічаються як небезпечні. Тому, коли я кажу вам, що Маск – це підліток, який мститься усім навколо, я не жартую.
Проте проблеми криються не тільки в цьому. Днями Ілон заявив, що така доволі відома проблема, як Shadow Ban, стане трохи зрозумілішою. Якщо ви не розумієте, що це, пояснюю. Є, наприклад, умовний український волонтер, який збирає гроші на корчі в Твіттері. Він отримує від росіян купу скарг, через що потрапляє в Shadow Ban. Він не заблокований, він може писати та відповідати, але його твіти ніхто не бачить в стрічці. Таких волонтерів насправді дуже багато, і дізнатись, що ти потрапив в Shadow Ban, можна тільки за допомогою сторонніх незрозумілих сервісів. Тепер же Маск пообіцяв, що зовсім скоро такий користувач зможе побачити повідомлення, в якому буде написано, що він зробив і за що саме його покарано, і коли це покарання закінчиться. Проте реалізація такого, здавалося б, нескладного моменту займе дуже багато часу, якщо вірити колишньому розробнику Twitter. Але це ще квіточки. Буквально ось декілька годин тому Маск заявив, що віднині в Twitter не можна заблокувати людину. Ви можете його зам'ютити, щоб не бачити його постів та коментарів, але повністю забанити людину, щоб вона не змогла бачити вашу активність, писати на вашій сторінці, взагалі бачити ваш профіль тепер буде неможливо. А зам'ютивши користувача, ви м'ютите його тільки для себе, не для інших. І от заведеться у вас такий хейтер чи просто дурачок, а Маск у вас забрав інструменти для їх блокування. І це просто сюр, який не пояснити взагалі нічим. Хоча я не здивуюся, якщо можливість блокування залишать тільки для підписників за 8 баксів, це буде дуже по-масківськи. Так само я не здивувався, коли побачив нову інформацію про їхній бій з Цукербергом. Спочатку Маск почав потроху нити в своїх твітах, що йому треба зробити МРТ шиї, бо там можуть бути проблеми, бла-бла-бла. Потім виявилось, що він пропонував Марку зробити тренувальний бій між ними, щоб краще зрозуміти можливості одне одного, на що Марк відмовився і сказав, що навіть не здивований такою поведінкою, і як і тим, що Маск взагалі не серйозний в цьому питанні. І гроші, які планувалось збирати під час їхнього бою, Маск хоче збирати в своїй соцмережі, хоч там і немає відповідних інструментів для хоч якихось донатів, а от продукти Мета такі інструменти мають, проте Маск хоче транслювати все у себе. Але найкумедніше те, що протягом цього тижня Маск підтвердив, що бій планується в Колізеї, і він там уже про все домовився, на що офіційні особи Італії та Риму сказали, що Маск навіть приблизно до них не звертався з цим питанням, і ніхто нічого нікому не дозволяв і не дозволить. Тож можете хоч тисячу разів звинувачувати мене в якійсь там упередженості до Маска, але факти залишаються фактами. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку завжди був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.